Доброго ранку всім, хто розпочинає понеділок разом з нами. І традиційно першого дня тижня ми зустрічаємо в нашій студії психотерапевта та соціального психолога Антона Семенова.
Сьогодні будемо говорити про екологічне спілкування, що треба і чого не треба казати під час комунікації.
Доброго ранку!
Доброго ранку, пане Антоне.
Доброго ранку.
Раді вас бачити в нашій студії.
Навзаєм.
Ви у проєкті «Як ти, брате» постійно досліджуєте, що у нас відбувається в суспільстві і комунікації. На що, на вашу думку, зараз варто робити головний акцент, аби було екологічне спілкування і на що варто звернути увагу саме зараз?
Ну, радий дуже, що ми починаємо новий сезон, знову зустрічаємося. Ну і таке прям початок стратегічний, скажімо так. Я хотів спочатку спитати, а про кого ми говоримо, про яку ситуацію, про кого саме, хто у нас цільова аудиторія.
Пане Антоне, Іруся дуже скучила за роботою, тому, бачите, ми, ми вас бачимо в перший день і одразу з фундаментального, глобального, ґрунтовного питання.
Угу. Да.
Насправді, коли ми говоримо про екологічну комунікацію, вона, здається, зараз важлива для кожного в суспільстві. Тобто ми говоримо, тобто ми говоримо про спілкування як в громадському транспорті, так з військовим, якого можна зустріти у ресторані.
Для всіх верств, так.
Ми бачимо зараз новини, так, що, прикладом, в Києві тільки двічі за останній тиждень відмовили людям у військовій формі на вхід у ресторан. І здається, що оце екологічне спілкування, воно потрібно усім.
Так.
Ми навіть називаємо, <clears throat> придумали для цього окрему назву «Комунікація орієнтована на відновлення». От минулого року ми ж робили форум і от почали от все це досліджувати. І добре питання, насправді я сьогодні можу сказати дуже важливу універсальну річ. Ось коли ви думаєте про а, якусь непросту розмову, про що перше, ну, на чому ви фокусуєтеся? На тому, щоб не схибити, не сказати якихось дурниць, чи щоб сказати щось правильне, хороше?
Мабуть, не сказати. Тобто, та?
А я навпаки, щоб сказати щось хороше, щоб людину порадувати чимось.
Оце дуже правильний підхід, тому що насправді а, ми бачимо багато а, такої динаміки в суспільстві, що говорять, а що не, а, скажіть, що не говорити, скажіть, що не говорити. І люди саме там намагаються себе нагадати, щоб не сказати дурниці. Але що відбувається насправді, ну, чому люди говорять дурниці? Тому що вони стресують.
І зациклюються на них, так?
І якщо ми в цей момент цієї людині будемо говорити, так, не забудьте, ось це, ось це, ось це, ось це.
А, то значить вона сто відсотків запам'ятає.
А, по-перше, стрес підвищується, а по-перше, про що людина починає думати?
Як оминути якусь тему, да, про яку не можна говорити, і ти все одно її зачепиш?
Не, не думайте про слона. Все.
І ти будеш про нього думати.
<laughs> Все.
Тоді постає логічне питання, на чому поставити правильний, коректний фокус, назвімо його так.
А, ну, от це те, що ми робимо, власне, в проєкті. Ну, ми це трохи з іншого боку почали, тому що нам було, ну, важливо, щоб це працювало одразу. А щоб спрацювало, треба сказати, що сказати. <laughs> І от такі ключові е, питання, які нам ставили, як почати розмову, що сказати в такій ситуації. Тобто у нас всі посібники, вони про те, що треба говорити, чи варто говорити. А теми позначити, ну, які можуть бути помилки, це теж важливо, але це все ж другорядне таке питання, тому що людина в стресі знайде спосіб зробити щось не так. Навіть можна правильні речі сказати, я не знаю, з іншої інтонацією, це буде якось виглядати для когось, може бути образливим. Тому треба фокусуватися на тому, що саме ви хочете сказати, що ви хочете донести. Якщо ви хочете подякувати, скажіть «дякую». Воно працює.
Угу. Так, так, завжди.
На цьому концентруйтеся, що ви хочете, який у вас намір. А ви хочете підтримати? Почніть саме так фразу, скажіть «я хочу вас підтримати».
А як е, жити, якщо от, ну, ми всі знаємо, що зараз під час повномасштабного вторгнення ми дуже відсіяли багатьох людей з нашого оточення. Ну, я не знаю, як ви, я особисто зменшила коло спілкування своїх і залишила най-, найближчих, найрідніших. Але ж все одно трапляються, знаєте, от такі токсичні люди. Як вберегтися від такого спілкування і як навчитися з ними комунікувати? Адже, ну, ми розуміємо, що, наприклад,
Це, це різне питання. Ми або уникаємо, або навчаємося комунікувати.
але якщо ми знаємо, що нам не уникнути розмови з такими людьми.
А ми взагалі в проєкті говоримо, що а, якщо є ресурс, краще, ну, його інвестувати в те, щоб побудувати комунікацію. Тому що на, насправді токсичних людей не існує. Є люди, які напружені, які налякані, яким а, погано. І якщо трошки їм допомогти, іноді цього достатньо. Не завжди, але іноді цього достатньо, щоб вийшло, щоб у вас а, іще один зв'язок побудувався, іще один добрий знайомий завівся, іще один друг.
Тоді, знову ж таки, хочу спитати, як будувати з ними розмову, бо зазвичай з тими, кого Іруся назвала токсичними людьми, вони так будують розмову з тобою, що тобі варто захищатись. Тому твій наступний крок, ти вже нападаєш, щоб захищався людина, ну, там, людина навпроти.
Так,
Як ми бачимо тут там стратегію і тактику, якщо глобально?
Ну, ну, прямо сьогодні день стратегічних питань.
так, так, так.
Початок року.
А ви ж знаєте, як поз-, починаєш рік, значить це от, беремося за все абсолютно.
А, так. За все одразу.
Так.
А, я думаю, що у нас буде можливість прямо розібрати всі ці теми там прям е, докладніше. А тут можу конкретно сказати, якщо людина до вас, як ви говорите, будує бесіду так е, негативно, якось токсично, то що насправді відбувається?
Да, з такими нападками, да.
Що вона хоче? От ця людина, що вона в цей момент прагне? Вона не вміє це робити, але що вона хоче? От вона говорить: дивіться, ось там, а ти що, а ще щось таке. Ну, вона хоче, щоб її почули.
Ця людина?
Так, вона хоче висловитися. Насправді, це, мабуть, виглядає контрінтуїтивно якось, але насправді всі люди хочуть, щоб їх почули. Вони хоч... І якщо в цей момент витримати, це важко, це робота, це витрата вашого ресурсу, зберігання кордонів, а, е, треба там е, утримувати свою думку, свою там незгоду, там і ще щось. Насправді ми бачимо дуже часто, людина починає говорити реально дурниці. Але якщо ви втримаєтеся і продовжите слухати,
А нащо втримуватися? От скажіть, от нащо?
а от тут
Якщо я можу сказати, слухай, мені ця тема неприємна і взагалі ця наш, зараз наша розмова, ну, розмова ні до чого хорошого не призведе.
Але якщо ти хочеш побудувати місточок,
стосунки.
А якщо я не хочу будувати?
Ось, а це питання.
тоді ти уникаєш наступного разу е, розмови про те, що каже пан Антон.
А для того, щоб, звісно, не зі всіма треба будувати стосунки і не в кожній комунікації, але от, напевно, наша ключова стратегічна роль нашого проєкту, місія пояснити, що стосунки дуже важливі. І вони, це не те, що відбувається само по собі, особливо в такій ситуації, як і у нас зараз. Треба докладати зусиль. Ви хочете зберегти стосунки, хочете їх побудувати, вкладайтеся.
Так і є.
Ну, буває, що навіть найближча людина, найдружніша до вас, не витримує і вибухає. І говорить, ну, іноді неприємні речі.
Звичайно.
Але якщо витримати це, не залишитися в контакті, не розійтися, то потім ця людина за кілька хвилин буде дуже вам вдячна і, і, і вибачитися, і вибачся, буде вибачатися сама.
Тоді новий рік, я пропоную нові, я бачу, що ти вже на, набрала повітря.
<gasps> Так, так, я вже.
Я пропоную нову таку підрубрику в наших зустрічах Антона. Лайфхаки для нетерплячої Ірини Хоменко.
Як витримати, да.
От що, що в цей час, поки Іра хоче сказати, що вона не, більше не буде спілкуватись з цією людиною, що, що й там набрати повітря, порахувати, згадати щось приємне.
Не хочу вислуховувати все це.
Який...
Мені радили щипати себе.
Кого?
Ну, щоб, знаєш, якби відволікатися на біль який, щоб не...
А відволікатися не працює. Тому що в цей момент та людина, яка вам говорить, вона відчуває, що ви її не слухаєте. І, не від... і вона буде ще більше тиснути, тому що їй потрібна ваша увага. Вона цього вимагає. Мабуть, дуже незграбно, невдало.
Як зберегти терпіння?
А?
Як зберегти оце терпіння? Що Ірусі варто зробити, так, щоб себе там не щипати зайвий раз?
Треба розуміти, що в цей момент ви вкладаєтеся. Що це не, ви не просто так терпите.
Що це інвестиція. Інвестиція в стосунки.
Але
Інвестиція може прогоріти.
от, я тільки хотіла сказати, але якщо я бачу, що вона безнадійна, та інвестиція.
То тоді е, варто, знову ж, не сперечатися, тому що коли ви сперечаєтеся, ви вже в стосунках.
Да.
Якщо ви вирішили, що це стосунки не про вас, спокійно розстаньтеся. Вибачте, зараз просто треба йти, нема часу, а, мабуть, іншим разом. Насправді, мабуть, іншим разом ви реально передумаєте. Тому,
Ірусь, люди колись і долари по п'ять продали і думали, що це гарна інвестиція. Ми не знаємо, що буде післязавтра.
Далі.
Як, ну, як воно зіграє? Сьогодні, сьогодні так, іншим разом.
ну, звісно, в критичній ситуації ми ж самі трошки неадекватні. А нам може щось здаватися, а можемо вийти, видихнути і подумати, да ну, людина ж насправді хотіла е, е, щось гарне зробити.
Добре, а якщо ми стаємо ось тим, от, як начебто агресором, да, який хоче навпаки от з людиною закомунікувати, як треба вести бесіду, щоб не бути ось цією, знаєте, як я кажу, <laughs> токсик людиною?
Просто а, є дві, два критерії, такі, на які можна завжди звертати увагу. Перше, треба, е, саме просте, спитати, я тисну чи ні?
Це прекрасно. І другий.
І другий, я теплий, я тепла.
Поки жива, та, тепленька. <laughs>
І от це працює чарівним чином. Ви, ну, ваше обличчя одразу змінилося. Ви просто подумали про теплість, і ваші очі стали тепліше. Я думаю, що я сьогодні вже ранок почав добре.
Прекрасно. Дякуємо вам. Дякуємо, як завжди, за важливі і корисні поради. Друзі, вмійте слухати і чути одне одного. Бережіть почуття інших та підтримуйте, якщо їм це необхідно.
А далі у нашому ранковому етері розкажемо про проект із доволі промовистою назвою «Сила духу. Психологічна підтримка воїнів», який успішно реалізували на базі Вінницького ортопедичного центру.